У Ніжині сезон косовиці у самому розпалі. Комунальники борються з бур'янами по всьому місту. У міській раді кажуть, це вже друга хвиля.
Цей процес не припиняється, загальний благоустрій в місті у нас постійно проводиться. Ми як замовники проводимо тендерні закупівлі, заключаємо договори. Значить, на косовицю у нас був проведений тендер ще в першому кварталі цього року. Роботи безпосередньо почалися в квітні місяці. На сьогодні у нас вже йде друга хвиля косовиці. Перший раз ми вже обкосили, це вже друга. Насамперед обкошується центр міста, парки, сквери, там, де йде скупчення людей, дітей, а потім ми переходимо на загальні локації по всьому місту.
Уже другий рік поспіль в рамках косовиці у Ніжині борються з небезпечною алергічною рослиною амброзією.
Можливо, треба її травити, але з хімікатами зараз трошки напряжно, тому в минулому році ми її косили і в цьому році ми, коси, ми будемо її косити. У нас є такі дуже великі вогнища по місту, ми залучаємо представника карантинної служби рослин, разом з ним ми їх обстежуємо і виконуємо косовицю. Ну, безпосередньо сьогодні ми розмовляли із підрядниками, із своїм спеціалістом розмовляла. З наступного тижня ми вже починаємо, будемо косити, тому що вона починає переходити в стадію цвітіння.
У середньому за літній сезон в Ніжині проходить чотири хвилі косовиці.
Загалом цього вистачає. Такий активний ріст трави, він йде на початку, і активний ріст трави йде от, ну, один-два косовиці, це коли вода ще є і тепло. Потім вона засихає і воно вже припиняється. Тому я, мені здається, що вистачить.